Захистити дітей від ракетної небезпеки. На Прикарпатті двадцять один заклад освіти досі не відремонтував підвальне укриття, а ще понад триста шкіл використовують під час повітряної тривоги їдальню або спортзал. Чи стане це перешкодою для початку навчального року? Тетяна Дадак знає.
В Івано-Франківській області понад п'ятсот п'ятдесят шкіл. Найгірша ситуація із укриттями у гірських селах.
двадцять п'ять відсотків дітей Івано-Франківського району не зможуть відвідувати. Калуський район – це є сорок з половиною відсотків. Коломийський район – тридцять один з половиною відсотків. Косівський район – шістдесят відсотків. Надвірнянський район – тридцять шість майже відсотків і Верховинський район – це дев'яносто відсотків. Це зрозуміло, тому що є гірські території, це малі школи, розкидані по горах, і зрозуміло, що там немає підвальних укриттів.
Більшість учнів у кращому випадку під час повітряної тривоги перебувають на першому поверсі освітнього закладу.
Це в Верховинському двадцять дев'ять, Івано-Франківському дев'яносто три, Калуському п'ятдесят три, Коломийському сімдесят сім, у Косівському тридцять чотири та у Надвірнянському двадцять два. Більшість цих найпростіших укриттів – це є спортивні зали, їдальні, навчальні класи або коридори.
Рекомендації для закладів освіти, у яких немає бомбосховища, уже розробили працівники Де Ес Ен Ес.
Вивчити питання можливості організації укриття учасників освітнього процесу в об'єктах Фонду захисних споруд цивільного захисту інших об'єктів господарювання, які розташовані на відстані не більше п'ятсот метрів. Знаю, що деякі громади вже пішли цим шляхом. Працювати питання придбання та встановлення на місцевості поруч із закладами середньої освіти первинних мобільних пунктів укриття. Також є приклади, що закупляють інші області, і це так само може бути виходом.
Переглянути свої бюджети та знайти гроші на ремонт укриттів голів громад закликала Світлана Онищук.
двадцять одне укриття у нас є, але там ремонти до сьогодні не зроблено. Ще раз повторююся, що не перший день війна, і за цей час вже можна було ці укриття зробити, щоб захистити дітей. Це найменше, що можна, думаю, зробити. І це не потребує надзвичайно великих коштів.
Також в області планують облаштовувати і нові укриття для школярів.